Що ж, ось така куча. Ось така куча. Гігантська просто. І ось я розчистила повністю цей край. Дивіться, скільки це все кусти, і було тут ще все переплутано. Ще потім нам треба буде ці дерева всі повипилювати. Уявляєте? І ще оце треба буде вбрати. Там є ожина, ще ці ветки старі, всякі, всякі гілки. Ще це не все, але все попереду ще. Це вже наступного разу, бо я вже не можу. Треба це все почистити. Тут вже приємно глянути, потім ще корчувати це.